Ворог намагається просуватися, і ми поговоримо про один з таких напрямків – це Харківський напрямок. І зараз до нас долучається Віталій Литвин, це офіцер відділення розвідки бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, Герой України. Пане Віталію, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Пане Сергій, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава! Хотів би, щоб ви більш детально описали ту ситуацію, яка зараз відбувається в зоні відповідальності вашого підрозділу. Я знаю, що це головно харківський напрямок, але він так само має нюанси. Що можна сказати про ту ділянку, де діє ваш підрозділ, де діє ваша бригада?
Ну, саме де діє наш підрозділ, там, знаєте, зараз основна проблема – це все ж таки оперативно-тактична авіація ворога, яка завдає удари некерованими ракетами і саме керованими авіабомбами. Тобто вони там зараз використовують таку тактику, проводять розвідку боєм до відділення особового складу, це 10-12 військовослужбовців. Якщо вони не мають там успіху і розуміють, що тут їм не дадуть просунутися, вони шукають іншу ділянку. Якщо вони знаходять таку ділянку, вони туди вже відправляють більшу кількість особового складу і саме на цій ділянці починають застосовувати оперативно-тактичну авіацію як підготовку до повноцінного штурму. Але на даному етапі наші FPV-дрони, наші дрони для коригування артилерійського вогню, вони такі штурмові групи виявляють ще раніше і просто знищують, навіть ворог не встигає провести розвідку боєм або ті чи інші штурмові дії. Але оперативно-тактична авіація, в якій ворог має і чисельний склад дуже великий, ніж нашої країни, керовані авіабомби дуже великій кількості, і він просто починає знищувати взводні, ротні, опорні пункти Сил оборони України саме за використання оперативно-тактичної авіації.
Пане Віталію, а що відбувається зараз під селищем Глибоке? Тому що була інформація, що ми противника витіснили, потім ворог накопичив резерви, так само вдався до контратакуючих дій. Що зараз на цій ділянці навколо Глибокого?
Навколо Глибокого ворог зараз починає проводити штурмові дії. Він спочатку, ми його відсунули, він почав створювати інженерно-фортифікаційні споруди, щоб ми вглуб не просунулися, не витіснили їх вже, знаєте, на територію Російської Федерації. І зараз ворог проводить такі, знаєш, більш контратакуючі дії. Як вже казав, він спочатку проводить розвідку боєм, потім хоче проводити штурмові дії вже більшою кількістю і за підтримки броньованої техніки, танків або, наприклад, БМП якихось. Але успіху на даній ділянці фронту противник не має, так само, як і ми не просуваємося вперед, так само і ворог там стоїть на місці. Це, знаєте, завдало такий плюс, коли нам наші партнери дали дозволу бити по території Російської Федерації, а саме по об'єктам. Знаєте, така показова була ситуація, коли був знищений комплекс С-300 або комплекс С-400 за різними джерелами, різна інформація. І потім по Харкову близько 3 тижнів не завдавалися удари саме цими комплексами, тому що ворог їх передислоковував. І зараз там така ситуація, що завдяки цим дозволам Плече логістики трохи відсунулося. Зараз бронетехніці найбільш складно пересуватися, це треба додатковий час, додаткові ресурси, і здебільшого ці пересування відбуваються вночі, так само як підвоз резервів, підвоз їжі, підвоз боєкомплектів саме на тому напрямку зараз для противника трохи ускладнено через ці дозволи, які нам надали наші партнери бити по території Російської Федерації. І тому це додаткові складнощі в проведенні штурмових дій ворогом наших підрозділів, наших сил оборони України.
Пане Віталію, а що з боку противника? Який там особовий склад, які там підрозділи діють загалом? Чи є якісь там нюанси в тактичних оцих діях противника, чи якісь особливості, на які варто звертати увагу?
Саме особливостей в використанні штурмових груп там немає. Тобто це стандартні FPV-дрони, велика кількість артилерійських боєприпасів і систем, які ворог використовує як на Харківському напрямку, так і на багатьом інших. Але найбільша особливість – це, як ви казали, близько 100 керованих авіабомб ворог застосовує по всій лінії бойового зіткнення, і близько 40% це саме харківський напрямок, тому що вони там можуть бити саме з території Російської Федерації, де ми не можемо достати їхню оперативну тактичну авіацію, і це особливість цього напрямку – це висока кількість інтенсивне застосування саме оперативно-тактичної авіації на напрямку Липці та Вовчанськ.
Коли ми говоримо про кількість особового складу противника, тому що мав розмову з військовими з інших напрямків, говорять, що чисельність противника збільшилася, інтенсивність оцих наступів збільшилася. Що на вашому напрямку, от якщо там взяти там типову добу, як це виглядає з точки зору там підрозділу, який тримає оборону, а з точки зору хвиль противника, скільки може бути, як це відбувається?
Дивіться, ми навіть можемо з вами порівняти зараз сіверський напрямок. На напрямку Спірне також виконує один підрозділ нашої військової частини, а саме бригади «Рубіж». І інтенсивність, наприклад, на Харківському, на напрямку Липці-Глибоке, це може бути одна штурмова спроба на добу, або навіть там, знаєте, і за добу не відбутися, але використання оперативно-тактичної авіації дуже високе. А в населеному пункті Спірне штурмові дії, чесно кажучи, не припиняються як нашого підрозділу, як сусіда ліворуч, праворуч, вже, можна сказати, тиждень кожного дня, кожної доби вони проводять штурмові дії. Але використання оперативно-тактичної авіації там дуже низьке, це може бути один авіаналіт на тиждень або на 2-3 доби. Але велика кількість FPV-дронів, велика кількість дронів зі скидом і саме наші системи радіоелектронної боротьби, які дуже необхідні як нашої бригади, так і іншим силам оборони України, щоб боротися з цими підрозділами БПЛА. І ось така інтенсивність. На Сіверському напрямку інтенсивність набагато більша, ніж на даний момент саме на Харківському.
Ви неодноразово нагадали про каби, тобто фактично виходить, що зараз за рахунок оцих кабів власне розбирається будь-яка фортифікація, якою б потужною вона не була з нашого боку. І тоді виникає питання, яким чином в цих умовах можна протидіяти нашим піхотним підрозділам, які вимушені і оборонятися, і проводити контратакуючі дії.
Зараз там, що на Харківщині більш добре, то що, знаєте, ще посадки більш густі, і просто це маскування, щоб вас не виявляли. І це, знаєте, такий системний підход. Маскування, логістика вночі, підвоз БК вночі, щоб противник всього цього не виявляв, пересування шляхів логістики. І більше всього, знаєте, ворог зараз сконцентрований на глибині, тому що <clears throat> використання оперативно-тактичних таких засобів розвідки, як БПЛА «Орлан», «Суперкам» та «Зала», які вони використовують в великій кількості також на Харківському напрямку, і вони хочуть, знаєте, знищувати паливно-мастильні центри заправки, тобто, щоб коли особовий склад приїжджає поповняти або БК, або провізію, або заправляє свою техніку, вони їх виявляють і мають намір знищити керованими авіабомбами. Тобто ці бомби вони пускають з території Російської Федерації, ці БПЛА виявляють, і таким чином вони хочуть знищувати наші логістичні шляхи, тилові пункти управління, склади з паливно-мастильними матеріалами. <clears throat> І це, знаєте, це маскування, і це, звісно ж, знищення саме цієї оперативно-тактичної авіації, яка б'є з території Російської Федерації.
А коли ми говоримо про періоди бойових дій, чи здійснюються противником наступальні дії там вночі? Чи це, скажімо, зараз менш поширено, ніж це було в попередні періоди?
Саме на Харківському напрямку це менш поширено, тому що там і бригади, 155-та бригада морської піхоти, яка була вже розбита, потім вона провела поповнення, і вони відновлюються саме на Харківському напрямку і зараз проводять штурмові дії і несуть оборону там на тому напрямку. Це здебільшого вдень, тому що там підрозділ, і коли починалося це, я вже не пригадаю, яка бригада проводила, але там перший і третій батальйон, вони були укомплектовані саме з військовослужбовців, які відмовлялися виконувати накази в інших військових формувань Російської Федерації. Потім вони укомплектували ці підрозділи і відправляли на штурми. Тобто це некваліфікований, непрофесійний особовий склад, якому тяжко довірити, знаєте, якісь прилади нічного бачення, і вони просто не навчені проводити штурмові дії вночі. І таким чином ворог там здебільшого проводить це штурмові дії вдень, коли є відомість, коли вони можуть використовувати свою велику кількість оперативно-тактичних розвідувальних комплексів «Орлан», «Зала», «Суперкам» і також «Мавіки» треті, які вони використовують також на тактичному рівні для розвідки, тому вони здебільшого обирають штурмові дії для проведення саме вдень. А ось на Сіверському напрямку противник може проводити штурмові дії і вночі.
Коли ми говоримо про артилерію з нашого боку, як вона зараз застосовується, чи є можливості здійснювати дистанційне мінування, чи використовуються дрони, скиди для здійснення мінування, як з цією складовою, яка унеможливлює або ускладнює просування противника?
Знаєте, саме така галузь FPV-дронів, відведення БПЛА у нас з'явилася, коли нам критично не вистачало боєприпасів. І зараз, наприклад, ось наші підрозділи в районі населеного пункту Спірне, вони навіть доставку води роблять за допомогою дронів, щоб не використовувати людей, живий ресурс, ми просто це доставляємо БПЛА. Це швидше і це безпечніше саме для особового складу. І саме розвиток цього він йде і у противника, вони це розвивають, і так само з нашого боку.
Коли ми говоримо про протидію FPV-дронам противника, ви згадували про засоби РЕБ, що їх потрібно більше і більше, але оце питання, що ворог і ми намагаємося змінювати частоти, аби утримувати ефективність використання FPV-дронів. Як це впливає на швидкість, ну, переоснащення підрозділів, аби діяти в умовах російського РЕБу засобами FPV, які дійсно, ну, можуть пробиватися через російський РЕБ?
Це, знаєте, така теорія виклику і відповіді з обох боків. Тобто, коли вдосконалюється наш РЕБ, противник переходить на інші частоти, йому приходиться модернізувати і FPV-дрони, та і всі інші БПЛА, і всі інші засоби, технічні засоби розвідки. Так само і з нашого напрямку. І це, знаєте, така перегонка технологій, яка відбувається постійно, і ми нікуди від неї не втечемо. Нам просто треба дивитися в майбутнє, які частоти може використовувати ворог завтра, щоб вже сьогодні готувати ті системи РЕБ, щоб протидіяти БПЛА Російській Федерації вже завтра. Тобто це треба дивитися в майбутнє, фінансувати виробництво РЕБ сьогодні, щоб вони діяли завтра.
І, пане Віталію, хотів би поцікавитись, що з поповненням, чи вже надходять люди, які завершили підготовку на полігонах уже після цього, ну, нової хвилі мобілізації, чи є вже такі представники у ваших бригадах, у ваших підрозділах, і як вони себе почувають, як вони себе поводять?
Дивіться, наша бригада і бригади гвардії наступу, вони, <coughs> вибачаюсь, <coughs> наші бригади проводили рекрутинг, також і мобілізацію до наших частин. І це, знаєте, постійний процес, коли в навчальних центрах військовослужбовці, рекрути проходять загальну базову, загальну військову підготовку, потім потрапляють в військові частини. І цей процес відбувається постійно. Набираються люди, мобілізуються, відправляються в навчальні центри, проходять підготовку, потім відправляються до військових частин, до підрозділів, вже виконують завдання. І я хочу сказати, що цей процес відбувався, відбувається і буде відбуватися і надалі.
А от програми підготовки штурмовиків Національної гвардії, вони відрізняються від тих програм, які є там в сухопутних військах Збройних сил чи там в десантно-штурмових військах, чи якісь відмінності?
Знаєте, є специфіка Національної гвардії України, бо є там накази командувача про підготовку спеціальних підрозділів, і значною мірою вони не відрізняються від сухопутних військ, від сил спеціальних операцій якихось, але це готується там спеціальний підрозділ, взводи розвідки спеціального призначення, роти розвідки спеціального призначення за цією базою. Тобто це наявна матеріальна база, яка в нас є. Загалом підготовка, я скажу, вона не вища і не нижча від звичайних частин Збройних сил України або тих самих спеціальних підрозділів. Тому що я був в свій час командиром взводу розвідки спеціального призначення, і можна сказати, що ми були на рівні з силами спеціального призначення, з деякими підрозділами головного управління розвідки і там взводами розвідки сухопутних частин, військових частин саме Збройних сил України. Але, знаєте, підготовка, війна, сучасна війна, вона постійно змінюється. Наприклад, ми бачимо, що велике використання FPV-дронів з тепловізорами, і в підготовку навіть звичайного піхотинця треба вносити постійно зміни. Треба розуміти, щоб кожен піхотинець розумівся, як звучить навіть БПЛА, як звучить FPV, як звучить Орлан, як звучить Mavic. І розуміння, що на тебе можуть скинути ВОГ. Це потім, знаєте, такі плащі, які маскують, якими можна замаскуватися від БПЛА з тепловізорами. Це постійне, постійне вдосконалення інструкторів, які у нас виїжджають з нашої частини в зону виконання службово-бойових завдань. Вони проводять там з піхотою, з підрозділами розвідки, потім повертаються і набутий досвід вже передають своїм рекрутам, яких вони готовлять саме до підрозділів, які в подальшому йдуть. І підготовка, вона постійно вдосконалюється як в Національній гвардії України, так і в інших силах оборони України, військових частинах, спеціальних підрозділах. Це безперервна така, знаєте, невід'ємна частина підготовки, це вдосконалення самої підготовки.
Пане Віталію, дуже дякую за включення, за те, що ви і ваші побратими робите для захисту нашої держави. Нашим глядачам нагадаю, що це був Віталій Литвин, офіцер бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, Герой України. Так що бачимо, куди розвивається в свій підготовці Національна гвардія на прикладі цієї бригади, і про те, як бійці цієї бригади стримують противника на Харківському напрямку.